Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі Щоденник Українця. Сьогодні я хочу вам розповісти одну притчу. Притча, ну, взагалі в оригіналі називається "Про гімно і мудреців". Ну, я б її просто сказав би, назвав би її по-іншому, назвав би її про неприємних людей і вас. Тому що ви себе маєте синхронізувати як мудреця, кожен із вас, глядачів, ви повинні себе синхронізувати як мудреця, як людину, вокруг якої вертиться весь світ. Так, <clears throat> ситуація. Іде мудрець по лісу, зустрічає гамно, воно на нього вискакує, кричить: "Я тебе щас з'їм". Мудрець злякався і убіжав. Ну, така ситуація. Іде другий мудрець. Тут вискакує гімно. Мудрець каже: "Та ні, я тебе сам з'їм". І з'їдає гімно. Понятно, гімно він з'їв, мудрецю погано, тошнить, блядь, неприятно, пішов собі далі. Іде мудрець, і тут вискакує гімно, яке: "Я тебе з'їм". А він такий іде далі. Просто ігноруючи це гімно. Він іде далі. Гімно в шокі, не знає, що, як його, кричить йому: "Я тебе з'їм, я тебе з'їм!" А він іде далі. По своїх справах, по своєму шляху. І гімно здуріло і втопилося. Вибір кожного з вас, як поступати з гімном тим, що вам буде траплятися на вашому жизненному шляху. Як ви з ними вчините? Можна його знищити, можна його, так би мовити, обійти, втікти, як зробив перший мудрець. Всі варіанти правильні. Всі. Можна йти далі. Всі варіанти правильні. Вирішуєте тільки ви, який варіант вам підходить найліпше. Особисто я вважаю. О, ситуація вчора. Вчора ми з друзями на прогулянці по місту. Ну, я з друзями ходжу по місту вечорами, дивимося, яка обстановочка, хто там де каву п'є, самі поп'ємо кави. Плюс ходьба, вона саме, що не є полезно для організму людини, це ходьба, на мою думку. І під час прогулянки Я помітив одного юношу, ну, десь йому, можливо, років 22 було, може даже, а може і не 22. Коротше, юноша від 18 до 22. Він був дуже агресивний. Дуже агресивний. Він йшов именно з таким, знаєте, ну, видно, коли людина агресивна, коли вона фирчить, як кажуть, коли напружена така. І він йде, і щоб коло мене приходить рядом, він, виходить, я йду так по тротуару, він так мене, типу, обходить, стає ногою на лавочку і йде далі, такий агресивний, такий. У мене таке зразу бажання виникло сказати: "Чепушило, ти що, блядь, на лавочках сидять, а ти, блін, так". А потім такий хоп себе і зупиняю. І зупиняю себе, не казати ці слова, бо зупиняю і аналізую. Так, я йому це кажу. Він до мене повертається, підходить. Понятно, з ним спорити я не буду. Це треба зразу його, що? Вирубити. Тобто я йому должен нанести удар, вирубити його. Щоб він не піднявся, не взяв ножа, що треба зробити? Добити. Тобто поламати йому або ногу, або щось в такому плані. Далі, аналізуємо. Це майже центр міста. Недалеко тут движення. Везде ввімкнена електроенергія, камери спостереження. Тобто, якби я це гімно, я б його не перевиховав, по-перше. Якби я це гімно, так би мовити, зупинив, в мене було три варіанти, як в цій притчі. Либо дати задню, либо з'їсти його, либо вислуховувати його речь. І входить з ним якийсь там не входить з ним інтелектуальний, а йти далі своїм шляхом. А я вирішив, що просто не треба трогати. Ця лавочка не є моя. Це не є, я не є правоохоронний орган, щоб давати зауваження цій людині. І робити собі такі проблеми в житті із-за того, що він затронув моє его, бо я вважаю, що по лавочкам ходити не можна, я вирішив, що саме ліпше буде просто промовчати. Так що така притча, ага, і ця ситуація трапилася, а після цього, зразу це мене так довго, я ще так думав, блін, чи правильно я зробив, чи не зробив зауваження, чи неправильно, може, треба було зробити зауваження, може, треба було все-таки провчити цього невихованого юношу. А потім мені попадає в інстаграмі, це як знак звише, оця притча про гімно, яку я вам зразу, яку я вам початку ролика розповів. І я розумію, що я зробив найправильніше. Я, на відміну від усіх всіх тих мудрецей в лапках, взагалі не зв'язався з гімном. Отак, друзі. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі, як би ви зробили, що б ви зробили з тим юношею, і які ваші думки, чи слід ходити по лавочкам, чи не слід. Дякую.